Всім привіт, з вами Настя, і сьогодні ми будемо дивитися пілотний епізод ЛАКАДЕЙЗІ. Уху! <laughs> Я дізналася з коментарів, що є саме основна історія, а те, що я дивилась раніше, це як то трохи про дитинство. Тому давайте подивимося, що в самому основному епізоді, що там такого цікавого. Я знайшла дубляж, тому я сподіваюся, що буде прям чітко. <laughs> Так. Сент-Луіс, Міссурі. Діє сухий закон. 1927.
Old Man River. Ця назва занадто сувора для чогось, що складається з веселощів і люті. О, бурхлива річкова артерія, якщо вік твоя риса головна, тоді, хитрунко, в тебе мудра голова. Ха-ха! Чи можна звать старою ту, хто є юним серцем західних легенд, яка приносить міфічних королів і безліч речей, схожих на жуків, щоб кинуть виклик титанам давнім? О, творцю, хочеш побувати в Авалоні преславнім? І яка велична життєва сила у твоєму могутньому руслі? Спостерігали точно за магічною зміною бруска в залізо, цеглу й пару двигуна. Води твого янтарного віскі пронизуть горде тверезе місто, осяяне стриманістю лиха, та зів'яне на їх обличчях пиха. Так, праведність – це марнославство. Але чортів настане дійство. Отже, є ще назва для мігрантів мас, повних легковажності, що рвуться крізь степів окрас і гаїв літній сасафрас. Ім'я, яке шахраювато плине, як дикі води, швидкі та вільні. Це справжнє ім'я твоє – Міссісіпі.
Все абсолютно зрозуміло. Ти забув, що у нас тут діло.
На біс? Не треба на біс?
Прошу, ні, цього достатньо.
Цього досить. Справді.
<laughs>
Може, додати танцю? Чи строфу? <laughs> Там ще трохи в мене є.
Будь ласка, не руйнуй музичний театр.
Я не впевнена, що вартові взагалі повинні здіймати такий галас. Чому б тобі не спуститися і не взяти лопату?
Мгм.
На жаль, міс Пеппер, я був проклятий, проклятий цими вермішелями.
<laughs>
Тож, роблю, що вмію. Я забезпечую...
І вбився. Оу. <laughs>
Я забезпечую атмосферу. Дитяче личко забезпечує м'язи. Поглянь, як він копає собі могилу, маленький підприємець. А тепер невеличка рапсодія.
Дитяче личко.
Соль мінор для компанії.
Добре, якщо не хочеш з ними працювати, тоді побудеш ганчіркою для бруду.
Рокі?
А!
Здається, я знайшов.
Це воно?
А, чуєш?
Якщо ні, нам доведеться ніяково пояснювати дещо родині Германа Хампшвіфіла?
Ага. Ого, вони даже текст переклали. Жесть.
Що це було? Ти це чув?
Це все неспокійні духи. Ми вторглися на їхню територію.
Ого.
Але ви нічого не зробите, зухвалі гаспиди!
Шкода, що мама не тут.
О.
Що? Блюзнірство! Якби вона це побачила, тоді б нам були гайки!
Я знаю.
О, Веснянко, тільки не кажи, що тобі не весело.
М.
Ти ж хизувався навичками роботи лопати перед гарячими дівчатками.
Ужас.
<laughs> Бегора! На миті подумав, що це твоя мама.
<laughs>
Ось чому не варто турбувати духів і розкопувати могили.
О.
Це святотатство і...
Спокійно, кузене. Духи – це просто казочки. <laughs> 100 років тому Берк і Хир робили набагато гірше. І нічого з ними не сталося.
М.
Хіба їх не повісили?
Це все, Веснянко, деталі.
Тепер покажи, як ти вмієш виламувати.
М.
О, дякувати Богу.
Ах, рідке золото! Насолода Діоніса! Та ще краще!
М.
Канадські віскі!
Ого. Жесть.
Наливай.
Думаю, треба поспішати.
Я заведу машину.
Наливай, куме! Тільки не вмикай фари. Треба бути обережними.
Так, досі ми були дуже обережними.
Ох, чорт забирай.
Ні, тільки не губи! Міс М і за краплю вб'є! Трясця! Де ж ти ліхтарик, коли він нам треба, міс Пеппер? Ось тепер усі духи на ногах.
Завжди, тримаю, тримаю.
Та не мої ноги. Ти не так ти зрозумів.
Ну я ж нічого не бачу.
А?
Уй.
Ось воно. Я тобі злізай.
Припини! Агу, відчепись!
Оу. Оу. Жесть.
Вибачте.
У. Нічого собі. Що це за двіжуха почалася?
Схоже, у нас сьогодні є живі мерці.
Так, Себон. Погоня – це найкраща частина.
Сідайте! Хочеш, хочеш, хочеш!
О, там ще кіт. Там був цей кіт з тої частини, що ми дивились раніше. Оцей.
Не будемо затягувати. Це дріб'язкова справа. У нас є дещо важливіше.
Так, але воно і близько не таке цікаве, як оце.
За конкуренцією треба слідкувати. Навіть маленькі паразити можуть завдати клопоту. Алон!
Ой.
Де ти так навчилась водити?
Не вчилась!
Справді?
Сам навчись!
Ти так погано водиш, що їх заплутала. Молодець! Плутай далі, плутай далі!
<laughs> Уф.
Тепер, хлопчику ядро, твій виступ!
Хлопчику ядро.
Ага!
О, ні, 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 ні!
Так, так, так!
Ні, ні!
Не соромся!
Боже.
Заграй нам симфонію!
Святий долар!
Святий долар? Блін, щас все порозбивають.
Що там коїться?
Добре, що за...
Гадаю, він приманка.
Угу.
О, ні, не течи!
Блін, вони все-таки щось поцілили. Блін, не давайте киці автомата.
<laughs> Лол, окей.
Я проковтнув жука.
Щастя знає, кого шукає, так нечесно.
Ні, шматок скла.
<laughs> Блін.
Дуже непрофесійно.
У них більше вогневої потужності, ніж я очікував. Але, можливо, ти хочеш сісти за кермо?
Ні. Особливо тепер, коли ви позбавили нас лобового скла.
О, не подобається, як ми граємо.
<laughs>
Може, припиниш дивитися і приєднайся, Шер? Чи нам хвилюватися, бо ти знову литимеш сльози за минулими часами?
І що тепер? Що?
Гальмуй!
Окей. Да, він, конечно, жорсткий спортун. З оружием в руках.
Цей поворот!
Що? Який поворот?
Ліворуч!
Пусти!
Лихо! Повертай!
Тут нічого немає!
Прояви фантазію, міс Пеппер!
А, Рокі, я не можу кермувати!
Ай. Ні. Дуже, дуже в ворота, дуже класно. <laughs> Йойки. Вони там хоч щось живе довезли.
О, вже час прокидатися. Думаєш, ми в безпеці?
Вибач, вибач, я не хотів, просто там наче вогонь, пекуча пожежа і під капотом. Фух.
Радіатор!
Їй. Що ти там б'єш?
Гаряче, гаряче!
Ну, дядя з ума зійшов. Окей, що це він збирається робити? Нащо?
Ись.
Ова! Так багато чарівних речей на світі!
<laughs>
Мені лише потрібен квиток.
Вибухівка! Ні.
Купуйте квитки! Купуйте попкорн! Побачте самого пришелепкуватого каскадера у світі!
Що ж, у мене майже закінчились рукава та ідеї. Двигун все ще надто гарячий, я навіть не знаю.
Ти казала, що тут десь був пістолет.
Завжди є один, який застряг у сидінні.
<laughs>
Ну, схоже на пістолет.
Це ж не єдиний, який застряг у сидінні.
Я відволічу їх, ти заводь машину. Будь ласка.
О.
Це займе більше часу, якщо ви гратиметесь з ними.
Відколи це ти став таким нудним?
Я подбаю про це.
Ковка.
Нейтралізуйте авто.
<laughs>
Малинки! Ага!
Угу. Як це взагалі можна було починити, я не знаю. У. Блін, ну він все одно класно виглядає, не знаю. Іщ. Ой.
Вітаю.
Ні. Ні, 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 ні. Ні.
4, 5, 6.
Ох.
Bonsoir, mes amis.
Ага, ні.
А?
Да, дядя з ума зійшов точно.
Що це в біса таке?
Дитя, та ти шутай, голова бісів!
Раптово цирк завітав до нас.
Йойки.
Бегемот і клоун з купою гримас. Підходьте, підходьте всі! Дивіться, як палають яскраві вогні!
Йойки.
Серафіно!
<coughs>
Що відбувається?
Де?
Руки.
Де?
Можеш спробувати нас вгамувати. Але циркова вистава має тривати!
Да.
Сказав клоун із виглядом зухвалим. Ми де завгодно влаштуємо вистави.
<laughs> З ума зійшов. Oh, man. Да. Не давайте йому в руки нічого. <laughs> Бо це все жесть. Дем. Як він живий остався, це вопрос.
Рокі!
Ну ж бо не чупаро! Йойки! Треба тікати!
<laughs> О. Да.
А мої брови на місці?
Так.
Супер! Ей, Веснянко, для тебе сувенір. Ти повинен спочатку підпалити.
<laughs> Яке там підпалити? З ума зійшов.
Ніко, братику, допоможи підвестися.
Шер, чого такий кислий?
Не. <laughs> Блін, стільки шороху наробили і, типа, розфігачили повністю якусь стройку.
І хоча вона піддавалася ретельним перевіркам, скандалам та мала проблеми з фінансами. Знайома історія. Міс Данкен залишила по собі спадщину неперевершеного артистизму та сміливих інновацій.
Угу.
Сконала від шарфа. Який комічний кінець, чи не так?
Хм.
До речі, про трагедію. Ми повернули старого постачальника, ритуальне бюро. Проте це вже не те.
Хм.
Без тебе. І це відчуття, що все це було нашим.
Да.
Ах, раніше ми могли пригнати цілу колону вантажівок.
<laughs> І воно лється по дорозі.
А зараз ми відкопуємо недоїдки. Що ж, тим не менш зараз, Атласе, мій вихід. Зустрінемося внизу.
Міс Ем!
Гораціо. Двері, любий.
О, точно.
Да, <laughs> окей.
Ах. Ах.
Як погода, мадам? А, так, нелегкі часи для бізнесу.
Але ви могли б допомогти.
Окрім того, що я маю бути стовпом спільноти, бароном індустрії, доброчесним громадянином.
Да, конечно.
Сказав він, нахилившись над своїм незаконним напоєм.
О, дякувати Богу, а я все гадав, чи ти живий.
Зібе, хіба ти не повинен грати на сцені?
Для кого? Для нього? Чи може Віко заспівати особисто для тебе?
Після того, як вип'ю ще кілька нелегальних напоїв.
<laughs>
Можливо.
Гадаю, мені теж не завадило б трохи. Вікторе?
Що? <laughs>
Вікторе, знаю, це твій образ. Але бармен має бути тим, кому можна довірити всі секрети.
Ага.
Більше доброзичливості, менше ворожості. Спробуй посміхнутися, любий.
Посміхнувся. Ну і нафіг.
Ах, ми попрацюємо над цим.
<laughs>
Па-парам-парам-пам-пам! У нас вийшло!
Привіт.
Вийшло!
Вибачте за килим.
Що там вийшло? Три бутилки, наверное, тільки осталось.
Джей-Джей!
Вибачте.
Глянемо, що Міссісіпі вихаркнула.
Міс М, ви, схоже, здивовані.
Рокі, любий, ти ніщо інше, як виснажливе, незбагненне диво.
Дякую.
Це мав бути справжній Макой. Подивимось, чи це диво.
Окей.
Ах, ну, <clears throat> це неодмінно заведе твій двигун.
Та воно ж міцніше замастило.
Ого.
Що це за післясмак? Хрусткий, насичений, як дубова древесина. Лак для трун. Так. Назвемо його коктейль троянда заходу сонця.
Троянда заходу сонця? Звучить чудово!
Лак для трун.
Ти навіть не знаєш, через що я прийшла заради цього.
Я уверен, що знаю.
Алло, <clears throat> що це його так перевели?
Такий вишуканий смак.
<laughs>
Так що? Непогано?
Ну, так, щось в цьому є.
Спіймати кулю. І це все, що ми отримали за свої гроші, любий. Ви ніби поплавали у віскі.
Що ж, я можу вичавити ще зі свого пальта для вас. Був незначний інцидент. Чи інциденти?
А, наприклад, які?
Так, кілька загублених куль і...
Поплюжені могили.
Розбита вивіска, незначні підтоплення, великі руйнування.
Також ми, можливо, зустріли найманих вбивць. Але динаміт і важка техніка чудово вирішують наші проблеми. Еге ж, стариганю?
Динаміт? Який динаміт?
Але з машиною все клас.
Я полагодила.
Це клас. Полагодила. Щось розвалиться, я так і знала.
Також гарна новина в тому, що моя скрипка залишилась неушкодженою.
Горить. Розкажеш.
Я знаю, що ти зробив все, що міг, любий, але ми не можемо працювати у збиток і приносити мізерний. Я маю на увазі. Не розумію, як це так.
Джей-Джей!
Алло. <laughs>
Знаєш що? Я рада, що ти і твоя скрипка повернулися, любий. Нам усім зараз не завадило б трохи музики.
Угу.
Тобто, окрім Джей-Джея.
Гаразд, гаразд. Ну, малий, завдамо їм настрій.
А щодо динаміту і машини, можна детальніше?
Містер Сейбл?
Гаразд. Будьмо.
Не запитай.
Ну ж бо, ти винен мені танець.
Справді?
Я так вирішила. Знаєш Чарлстон, Лінді Хоп, карусель, джига-джига, ламбада.
Ні. Ні. У мене травма голови.
А.
Я покажу тобі.
У мене травма голови.
Треба лише поставити одну ногу туди, а іншу сюди. А потім махни ногою ось так.
О.
Да. Сухий закон, конечно, все розстроїв в таких бізнесах. А, клас, мені сподобалось. Вообще отлично. Ще й це така атмосфера, типа, старенька. Дуже мені подобається. О, так. <laughs> Отож, дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі. Пишіть, на що б ви ще хотіли побачити реакцію. Можливо, якісь також анімації ви знаєте, або ви б хотіли на якихось блогерів, щоб я зробила реакцію. Але я побачила, що після титрів ще є якась сцена, тому давайте ще додивимось. Що тут таке? <laughs>
Готель Марібель слухає. Офіс менеджера.
З'єднайте мене з містером Світом, будь ласка. На жаль, ми зійшли зі шляху. Транспортний засіб виведено з ладу і загалом вечір пішов не за планом.
Дозвольте мені переконатися, що я правильно зрозумів. Безжальний, сумнозвісний гороріс Мордекай Геллер телефонує мені з проханням підвести?
О. <laughs>
Так.
Не ври, дядя.
Однак, містере Світе, здається.
А я що, твій батько?
Здається, ми маємо справу з більш серйозною проблемою.
Що, хтось скуйовдив твоє волосся? Ти забруднився?
Насправді так, але ближче до справи. Один з наших постачальників веде подвійну гру з волоцюгами із ЛАКАДЕЙЗІ. Вони незграбні і швидше за все привернуть увагу федералів в місті.
Так, це справжній клопіт. Я можу лише стримувати гарячку вищого керівництва до того, як все місто почне тліти. О, ці дракони.
Якщо добре подумати, схоже, це дійсно заслуговує на нашу увагу.
Гаразд. Час розставити крапки над «і».
Іщ. Ну, це вже, напевно, що кінець далі. Та, вже кінець. Так, добре. Тому дякую за перегляд. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть коментарі і всім па-па!